Дуже хочеться, аби щось змінилося. Хочеться якогось чуда, тому що Наві, повторюся, що в КС, що в Доті, поки що цей рік, двадцять п'ятий рік, проводять не найкращим чином. Склад по КСу після заміни з приходом е, Макази, ну, просто там три турніри закінчують на дуже низьких місцях. Ми, я підходжу з розумінням, на все треба свій час. Я сприймаю це як підготовку. Я дуже надіюся, що вони до мажору знайдуть свою гру. І принаймні там ми побачимо їх точно у плей-офф в найвищих стадіях. Але на даний момент, я вас розумію, мої хороші, на даний момент вболівати за Наві, будь то Дота чи будь то КС, дуже важко. Тому що ти маєш якісь свої очікування, ти, звісно, хочеш перемог, а в результаті... Та взагалі був день важкий. Спочатку Наві програли, потім ще й Україна Франції програла. Ну, для вболівальника такого спортивно-кіберспортивного з плачем треба було лягати в той день спати.